Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні про перець, саме солодкий перець. Цей овоч займає таку вагому нішу серед наших овочів. Тому і хочеться поговорити, який же саме перець вибрати, щоб він був якраз для того, для чого ми його використовуємо. Хто фарширувати, хто на різні блюда, на салати. І дуже, дуже важливо, щоб дійсно посадити і мати той результат, який ми очікуємо. Тому, друзі, садимо ми перцю багато, до речі, для того, щоб і вам показати, який же перець цей даного сорту виростає, який він сам по собі, і щоб ви були в курсі того, що коли посадите цей перець, що ви отримаєте. Ну, отак, пересадили ми вже, перепробували багато сортів. Дійсно, є достойні, є такі, що ми відкидаємо взагалі і просто про них і не розповідаємо. Сьогодні якраз про ті, що ми виростили і на які можна звернути увагу. Ну, давайте отак і підемо. Ось по сортах. Друзі, лопата. Ось такий цей сорт. Ну, чесно кажучи, в нас лопата в цьому році виросла не зовсім лопата. І все тому, що посадили ми і росли вони так в самому, самому краю, і полив поганенько доходив. Тому, друзі, ось так виглядає. Ну, стінка така, не скажу, що товста, але взагалі-то цей сорт, ну, він повинен бути більший. А так ось так виглядає непоганий сорт лопата. Так, друзі, гномові шляпки чи шляпи. Як ми вам розповідали, в нас томати є такі, помідори. Ну, <laughs> ось воно практично дуже, дуже схоже. Ось, бачите, такі на шляпки. Дуже, дуже, дуже врожайний сорт.
Це нам прислали.
Нам прислали. До речі, коли присилаєте із назвою, це дуже добре. Ну, а буває, що без назви тоді тут така і стінка, дивіться, десь міліметрів 5-6. Хороша. І такі вони плотненькі. Ну, ці можна використовувати, мабуть, і для фаршировки. Ну, багато для чого. І що дуже й дуже врожайний. Так, друзі, оце те, що Пам'ятаєте, в нас ми раніше показували, Леся жовта в нас була. Ну, зразу хочу сказати, що це не Леся жовта. Це теж нам прислали, от що кажуть, як Леся жовта. Але дуже і дуже схоже, теж врожайний, жовтий. Ось дивіться, от така стінка. Теж
На смак
прекрасний сорт. Ну, каже дружина, на смак попробуй. А що пробувати? Смачний.
Гном мішок.
Майже одинаково. Смачний, друзі. Так, слонове вухо. Ну, воно теж нам пересилали.
Теж присилав.
Ну, може, не слонове, не вийшло слонове, тому що знову ж якраз оце слонове вухо росло туди у нас під край. Мабуть, воно все-таки повинно бути це слонове вухо більше. Ну, але маємо те, що маємо. Ось такий перець, ну, дуже схожий на лопату. Ну, єдине, що оце такий, мабуть, аби було більше, було б більш явно виражено. Так, друзі, Гогошаре. Ну, дійсно, такий цікавий сорт, мабуть, давнішній.
Присланий.
Теж нам прислали. Ну, дивіться, тут стінка товща і взагалі такий, от, як кажуть, візьмеш в руку, відчувається. На смак теж смачні, перець хороший. Так, друзі, луміна. Про цей сорт ми весь час говоримо, чому ми віддаємо перевагу ось цьому сортові. Ну так, як бачите, ось дивіться, не такі там уже вони, щоб крупноплідні, але цю луміну ми як посадимо і із самої весни ось і до самої осені цей перець можна зривати. Зриваємо і використовуємо. Тому взагалі і садимо більше такі сорти, щоб використовувати їх практично ціле літо. І дивіться, і м'якоть, я вам скажу, не така вже й тоненька.
нормальна.
Ну, вона в нас дуже давно цей сорт.
На смак теж приємні, хороші. Тому луміну ми садимо, чи висаджували, і будемо висаджувати. Так, друзі, полуничка. Ось присланий теж нам сорт. Спочатку ми там садили, вона видавалася, чи вона, він, перець, все-таки, <laughs> просто назва полуничка, видавалася нам трошки такою замалою. Ну, ось ті.
Оце отакі вони були спочатку.
І оце, мабуть, от дійсно полуничка. Але, ну, може, чогось не вистачило, що вони, а ну, ось теж. Але є й такі ось, бачите, більш кругліші. І практично це на одному кущові. Але такий цікавий сорт. Так. А на кущові прям красиві. Дивіться, м'якоть така, чи стінка така товстенька, доволі товстенька. Щільні, ну, нам сорт сподобався. Собі обов'язково залишимо.
На смак.
Так, ну все забуває дружина каже, на смак. І на смак такий солоденький, дійсно, дійсно відповідає сорту полуничка. Дуже, дуже хороший, хороший сорт. Так, політ, друзі. Ну, взагалі-то ми як луміну садили, так і політ. Це вже не перший рік. Чим політ? Політ просто трошки пізніше і набагато крупніший. Ось бачите, які прям такі огроменні перці. Але знову ж зверніть увагу на те, що перець теж, який він у вас виросте, залежить від того, від догляду, на якій ви землі його посадите. Все це в одному. Не буває такого чуда, що просто посадили. Ну ось так, дивіться. Така м'якоть. Перець доволі хороший. Ну і такий прям добре солоденький. Смачний. Так, яблучний спас. Ось такі теж. Дивіться, ось так він виглядає, цей перець. Теж використовуємо його і на фарширування. Дуже хороший сорт. Якщо йому рослині всього вихватає чи вистачає, забалакуюсь уже.
то і виросте у вас нормальний, хороший перець. Так, ну, не вирізав так, як гарно, але дивіться, теж стінка така товстенька. І якийсь навіть, може, що такий спілий, що прям м'якіший. М'якіший і на смак хороший. Так, друзі, це от так виходить. Ну, не прочитали ми. Це з Чехії, ну і написали Чехія. Але ми цей сорт, ось дивіться, такі вони, ну, трошки форма така не зовсім конусна, а таким більше бочоночком чи як. І ми їх практично ну, рвали, можна сказати, все літо. Ну, але такі, це, мабуть, більш на фарширування. Стіночка така тоненька, але врожайний і такий ранній. Так, на смак хороший. Так, друзі, Антей. Дуже врожайний такий перець, знаєте, ну просто тільки форма, можна сказати, якось такий нерівний він. Від крупноплідного такий, дуже крупні плоди, менший і такий ще менший. Але знову це ж все залежить від догляду. Якщо посадити і доглядати, ну, така стінка міліметра 4, а на смак солоденький, гарний. Так що дивіться, от такий він вироста, а вам уже дивіться, на що його використовувати. Так, друзі, і оце те, про що ми завжди говоримо. От присилаєте, от попробуйте, який хороший перець. Ми дійсно вдячні. Але ж, ну, зібрали ось ми, <laughs> зібрали прекрасний. Ось дивіться, який гарний перець. Але ж без назви. Але ж без назви. Нам виходить, треба, ну, щось придумувати, щось вигадувати. Ці ось такі ось теж, ось як м'ячики. Ну, це дуже, дуже схоже на яблучний спас. Дуже схоже. Просто трошки чомусь менше. Ну, може, так виросло. Але схоже.
Товстостінні.
Теж товстостінні, приємні на смак. Ось те ж саме. Дивіться, такі цікаві. Ось такі вони, так он, дружина каже, фарширувати. Просто, просто чудові. Але теж без назви. І врожайність хороша, і все. Ну, попробувати попробували, посадили, дійсно хороший. Але що нам з цим тепер робити, ми, можна сказати, не знаємо. Ну ось, друзі, це так, ще є, це ми тут не зірвали, ще у нас вже є перець, пам'ятаєте, від Валентини. Теж він дуже, дуже схожий, ми не вирвали, він і ранній, дуже схожий на чи полуничку, чи яблучний спас. Ранній спочатку світлий, теж використовувати можна від раннього і до самого пізня. Ну, ще там ті сорти, які в нас і раніше були, Кирило, що там у нас ще висаджували, теж хороші сорти. Але в цьому році ось посадили те, що те, щоб щось і те, що ми висаджували, і те, що щось нове, щоб вам показати, продемонструвати. А вам уже дивитися, от який вам сорт краще підходить. В цьому році ми, та практично щось ми там крупноплідних не садили, так? Крупноплідних не садили. Ми вже розповідали чому, тому що, ну, крупноплідний перець треба чекати, як посадили ви весною, і до самої осені ви чекаєте плоди. А такі більш ранні, середньостиглі перці, вони і по величині не дуже малі, але ж їх можна використовувати дуже рано, від раннього і до пізнього. Тому й ми і віддаємо перевагу от саме цим сортам. Тому, друзі, кому було цікаво подивитися на все наше оце перцеве хазяйство, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.